І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я, з вами Аліса. Сьогодні в мене книга "Кинь палити" Стівен Кінг. Ось. Вона видана в 1978 році та перекладена і видана українською в 2006 році. Я її слухала в аудіоформаті. Ось, друкованої книги у мене нема, на жаль. Ось. Це розповідається, як наш головний герой в аеропорті зустрічається зі своїм давнім другом. Вони були в одній школі, вони працювали в одній фірмі. Ось, і вони двоє палили. Ось. Та його друг був завжди доволі таки худий. Ось, і коли вони зустрілись, він став більш товстішим, та як ми дізнаємося, що він кинув палити. Ось, і його світ змінився повністю. І він сказав, порадив: подивися, є одна фірма, яка тобі 100% допоможе кинути палити. Ось, я її тобі дуже рекомендую, вона мені допомогла палити і тобі допоможе. Дав просту, звичайну білу візитівку. Як ми дізнаємося, у них жодної реклами нема. Ось, працює на тому, що клієнти, які там були, які користувалися їхніми послугами, беруть і радять комусь, і так дізнаються. Сарафанне радіо, кажуть. Ось. І одного разу, просто для приколу, просто щоб провірити, що взагалі, він туди пішов. І це було в центрі міста, в доволі такій багатій будові, тобто за оренду треба платити великі гроші. Ось. А там був перший поверх повністю орендований. Там він туди зайшов, і йому кажуть, зараз у нас доволі таки багато клієнтів, тому можете почекати. Там було ще чоловік та жінка, були в черзі. Він сів, там не було попільниць. Тому коли він хотів закурити, не побачив їх, тому заховав упаковку. Він хотів дуже сильно палити, бо це як залежність, ось. І коли він потрапив в кабінет, Там був чоловік, який сказав: наші методи дієві на 98%. Якщо ви хочете кинути палити, ось вам договір. Якщо ви його підпишете, всі питання вам будуть, усі умови вам є приємливі, та ви готові дотримуватись, ви можете підписати. Він навіть не повністю прочитав, просто так дивився оком, не розголошувати методи і так далі, підписав. Ось. І тепер у нас починається те, що, ну все, у нас консультація закінчилась, ви можете прийти потім, ми вже почнемо лікування. Ось терапію. І він, коли вийшов, курив і взагалі курив, йому самі сигарети якось не подобались на смак. Коли він останню скурив перед тим, як зайти туди, вона була на смак якась гидотна. Коли він туди зайшов, я вас зацікавила, що було далі і як він міг покинути палити, які були методи і чому їх не можна було розголошувати. Ось. Як вони без реклами мали так багато клієнтів і заробляли такі великі гроші, що могли дозволити собі оренду в такому дорогому місці. Ось, чи він кине палити? Як взагалі його життя буде розвиватися, ви можете дізнатися, якщо прочитаєте цю книгу. Я її вам дуже рекомендую. На всім до побачення!